Імені Шаповаленко. Гаряжа Богдан, Полтавська дитяча музична школа номер 2, вибачте, імені Шаповаленка. Німець Сніжана, Лубенська музична школа. Шевела Володимир, Комсомольська дитяча музична школа. Олійник Каміла, Новосанжарська дитяча музична школа. Матвієнко Марія, Комсомольська дитяча музична школа. Ковальов Сергій, Лохвицька дитяча музична школа імені Дунаєвського. Мамонтова Тетяна, Комсомольська дитяча музична школа. Дейнега Максим, Полтавська міська школа мистецтв, Мала академія мистецтв імені Раїси Кириченко. Волошина Ганна, Комсомольська дитяча музична школа. Балтушайте Тедана, Кременчуцька дитяча школа, музична школа номер 1 імені Чайковського. Ємець Валерія, Лохвицька дитяча музична школа імені Дунаєвського. Гарасимов Микола, Полтавська дитяча музична школа номер 1 імені Майбороди. Чавдар Валерія, Лохвицька дитяча музична школа імені Дунаєвського. Коломієць Зоряна, Полтавська дитяча музична школа номер 3 імені Бориса Гмирі. Куць Богдан, Оржицька дитяча музична школа. Скорик Олександр, Комсомольська дитяча музична школа. Осауленко Марта, Полтавська дитяча музична школа номер 1 імені Майбороди. Чуб Катерина, Лубенська музична школа. Гасимли Шахін Алі Огли, Полтавська дитяча музична школа номер 1 імені Майбороди. Гонтова Анастасія, Полтавська дитяча музична школа номер 1 імені Майбороди. Пархоменко Павло, Диканський початковий спеціалізований мистецький навчальний заклад, дитяча музична школа. Москаленко Анастасія, Лохвицька дитяча музична школа номер 1 імені Дунаєвського. Задорожна Лінда, Семенівська дитяча музична школа. Поплавська Анжеліка, Полтавська дитяча музична школа номер 2 імені Шаповаленка. Коваленко Валерія, Гребінківська дитяча музична школа. Грачова Анастасія, Хорольська дитяча музична школа. Смірнова Валерія, Полтавська дитяча музична школа номер 2 імені Шаповаленка. Луценко Анастасія, Полтавська дитяча музична школа номер 1 імені Майбороди. Касінська Іванна Анастасія, Полтавська міська школа мистецтв, Мала академія мистецтв імені Раїси Кириченко. Макаров Андрій, Полтавська міська школа мистецтв імені Раїси Кириченко. Єлісєєв Гліб, Полтавська дитяча музична школа номер 3 імені Бориса Гмирі. Шмонденко Анастасія, Лубенська дитяча музична школа. Міщенко Ірина, Полтавська дитяча музична школа номер 2 імені Шаповаленка. Стенько Антон, Полтавська дитяча музична школа номер 1 імені Майбороди. Дорошенко Марія, Полтавська дитяча музична школа номер 2 імені Шаповаленка. Ніконов Олексій, Полтавська дитяча музична школа номер 2 імені Шаповаленка. Шавлай Сергій, Комсомольська музична школа. Тетеряник Руслан, Зіньківська дитяча музична школа. Биченко Єгор, Котелевська дитяча музична школа.
Вітаємо гучними оплесками. Ось вони, найталановитіші, найкращі вихованці початкових спеціалізованих мистецьких навчальних закладів Полтавської області. Вони заслужили ці овації своїм трудом і своєю працею.
Шановні діти, надзвичайно гордо сьогодні бути нам разом з вами. І ви повірте, не того, що ми коло вас стоїмо, а тому, що ми стоїмо серед успіху, серед таланту, серед здобутків, серед тих здобутків, тому що ви цими здобутками славите не тільки Полтавщину, ви протягом літніх канікул вийдете на міжнародний рівень і знову і знову будете уславлювати Полтавщину далеко за її межами. Хай вам щастить! Оплески цим прекрасним дітям. Ви знаєте, це майбутнє нашої нації. І я кажу це без перебільшення, воно так і є. Ви подивіться, це особливі діти, з особливим поглядом, з особливим світоглядом. Вони заслуговують подяк, подяк і подяк, і підтримки. І тому, мабуть, саме президентом України 2013 рік, рік підтримки дитячої творчості в Україні. Ми перед вами завинили, і ми будемо презентувати знову і знову ваш талант і його підтримувати. Хай вам щастить!
Номінація «Народні струнно-щипкові інструменти. Гітара, домра, балалайка, цимбали». Гран-прі отримав Іщенко Іван, Миргородська дитяча музична школа імені Коломійця. Якщо немає Івана, хто з Миргорода, будь ласка, отримайте нагороду. Вітаємо, вітаємо, будь ласка, вітаємо. Володар Гран-прі. Володар Гран-прі Бугайов Роман, Градизька дитяча музична школа імені Героя України Білаша. Будь ласка, подавайте швиденько. Градизька школа. Любі дітки, давайте ви будете підходити, а вам тут будуть вручати нагороду. Щоб ближче носити. Перше місце номінації «Струнно-щипкові інструменти» Шапошник Антон, Ромоданівська дитяча музична школа. Кравченко Іван, Полтавська дитяча музична школа номер 2 імені Володимира Шаповаленка. Гаряша Богдан, Полтавська дитяча музична школа номер 2 імені Шаповаленка. Номінація «Фортепіано». Володар Гран-прі. Німеч Сніжана, Лубенська музична школа.
Номінація Гран-прі. Шевела Володимир, Комсомольська дитяча музична школа, фортепіано. Шевела Володимир, Комсомольська дитяча музична школа. Вітаємо найталановитіших дітей. Олійник Каміла, Новосанжарська дитяча музична школа. Перше місце номінації фортепіано отримала Матвієнко Марія, Комсомольська дитяча музична школа. Будь ласка, Володимир, ти сьогодні за всіх комсомольських учнів. Перше місце номінації фортепіано отримав Ковальов Сергій, Лохвицька дитяча музична школа. Представник Лохвицької школи, будь ласка, отримайте нагороду. Перше місце номінація фортепіано Мамонтова Тетяна, Комсомольська дитяча музична школа. Різні вікові категорії, і молодша, і середня, і старша. Молодша категорія Дейнега Максим, Полтавська міська школа мистецтв, Мала академія мистецтв імені Раїси Кириченко. Волошина Ганна, Комсомольська дитяча музична школа, перше місце. Номінація фортепіано. Балтушайті Тетяна, Кременчуцька дитяча музична школа номер 1 імені Чайковського. Будь ласка, земляки, отримайте нагороду. Ємець Валерія, Лохвицька дитяча музична школа імені Дунаєвського. Номінація «Народні інструменти. Баян акордеон». Володар Гран-прі Герасимов Микола, Полтавська дитяча музична школа номер 1 імені Платона Майбороди. Чавдар Валерія, Лохвицька дитяча музична школа імені Дунаєвського. Перше місце номінації «Баян акордеон» Коломієць Зоряна, Полтавська дитяча музична школа номер 3 імені Бориса Гмирі. Куць Богдан, Оржицька дитяча музична школа. Ну, буквально тільки що перезвонили, що не доїхав, а він наш учасник концерту. Наступна номінація – струнно-смичкові інструменти, скрипка, віолончель. Перше місце – Скорик Олександр, Комсомольська дитяча музична школа. Осауленко Марта, Полтавська дитяча музична школа номер 1 імені Платона Майбороди. Чуб Катерина, Лубенська музична школа.
Гасимли Шахін Алі Огли, Полтавська дитяча музична школа номер 1 імені Платона Майбороди. Перше місце номінації «Струнно-смичкові інструменти» також отримала Гонтова Анастасія, Полтавська дитяча музична школа номер 1 імені Платона Майбороди. Номінація «Бандура». Володар Гран-прі Пархоменко Павло, Диканська дитяча музична школа. Абсолютні переможці. Перше місце Москаленко Анастасія, Лохвицька дитяча музична школа імені Дунаєвського. Семенівська дитяча музична школа, Задорожня Лінда, абсолютний переможець. Переможець обласного конкурсу, перше місце. Поплавська Анжеліка, Полтавська дитяча музична школа номер 2 імені Володимира Шаповаленка. Коваленко Валерія, Гребінківська дитяча музична школа. На жаль, не змогли доїхати. Ну, передамо, нагорода знайде свого героя. Грачова Анастасія, Хорольська дитяча музична школа. Смірнова Валерія, Полтавська дитяча музична школа номер 2 імені Володимира Шаповаленка. Луценко Анастасія, Полтавська дитяча музична школа номер 1 імені Платона Майбороди. Номінація «Духові та ударні інструменти», флейта, блок-флейта, сопілка, кларнет, саксофон, труба, тромбон, валторна, тенор, баритон, ударні, володарем гран-прі стала Косінська Івана Анастасія, учениця Полтавської міської школи мистецтв Мала академія мистецтв імені Раїси Кириченко. Ось вони, найталановитіші майбутнє України. Володар гран-прі Макаров Андрій, Полтавська міська школа мистецтв, Мала академія мистецтв імені Раїси Кириченко. Єлісеєв Гліб, Полтавська дитяча музична школа номер 3 імені Бориса Хмирі. Володарі гран-прі, номінація «Духові інструменти». Перше місце отримала Шмонденко Анастасія, Лубенська музична школа, представник Лубенської школи.
На сцену запрошується Міщенко Ірина, Полтавська дитяча музична школа номер 2 імені Шаповаленка, яка теж є переможцем. Перше місце номінації «Духові інструменти». Стенько Антон, Полтавська дитяча музична школа номер 1 імені Майбороди. Дорошенко Марія, Полтавська дитяча музична школа номер 2 імені Шаповаленка. Школа номер 2. Дорошенко Марія, будь ласка, отримайте нагороду. Ніконов Олексій, Полтавська дитяча музична школа номер 2 імені Шаповаленка. Шавлай Сергій, Комсомольська дитяча музична школа. Перше місце, номінація «Духові інструменти». Тетеряник Руслан, Зіньківська дитяча музична школа. І останній переможець Піченко Єгор, Котелевська дитяча музична школа. Перше місце, ударні інструменти. Вітаємо ще раз гучними оплесками кращих з кращих, абсолютних переможців обласного конкурсу виконавської майстерності «Юний віртуоз Полтавщини». Ще раз дякуємо батькам, викладачам.